Так, всім доброго здоров'ячка. У нас такий падає сніжок, мокро. Ми працюємо повним ходом. Маємо таку от техніку. Такий от маніпулятор. Там поміняли розподільник наверху. Зараз вилізу, покажу. От. Такий от новенький розподільничок поставили, закріпили. Такі от розподільнички перебрали маленькі. Правда, їх прямо не знімали, просто кольця замінили. Такий зробили сьогодні циліндр, поставили, закрутили. Ну і розібрали таку вишку. Тут циліндр, я так розумію, він синхронізує. Е, зігнуло його. Якісь є причини, треба ще шукати, чим причина, чого його зігнуло. Його зняли, якраз точим шток. Ну, отак, працюємо. Працюємо повним ходом.